Як козаки готували шулик? Зараз розкажу. Ну а ти поки що підпишись.
Козацька Січ вимагала не лише військової дисципліни, але й досконалої логістики. Їжа, яку брали у похід, мала бути висококалорійною та стійкою до тривалого зберігання у польових умовах. Шулик, по суті, починався з простого коржа, прісного або на яйцях. Це був харчовий інженерний розрахунок. Для уповільнення біологічних процесів гниття та пліснявіння козаки випікали коржі з мінімальною вологістю. Це робило їх сухими, але надзвичайно портативними. Справжня мілітарна магія відбувалася під час приготування заливки – маківника. Це найскладніший етап. Мак ретельно розтирали у макітрі, доки зерна не вивільняли олії та не перетворювалися на густе молочко. Додавання меду, природного консерванту та джерела фруктози, створювало ідеальну синергію – високий цукор, рослинні жири та швидка енергія. Розламаний твердий корж занурювали у цей енергетичний соус. Шулик не був десертом у сучасному розумінні, це був висококонцентрований бойовий пайок, що забезпечував козака критично необхідною швидкою енергією, коли фізичні навантаження сягали піку. Експертні дані підтверджують, що такий склад ідеально відповідав потребам високої активності.